Вітаю всіх. Ще хочу подивитись таке питання. Я хочу так глянути. Бачила в новинах, аж в шоці була. Типу, біженці з України дали заробити іншим країнам. Я хочу подивитись так. Біженці з України зробили для Європи хороший дохід. Біженці з України зробили для Європи хороший дохід. Давайте дивитись. Ні, мені випадає, що ні. На загал ні. Ні. Вони його зробили для окремих країн. Ну, для окремих країн якихось. Не для всіх. Да, далеко не для всіх. Через війну, так, війна, через війну це відбулось. Але сказати, що вони всі роботящі, вибачте, не врит. Знову, не роботящі, не скажу. Тут ні. До речі, сильно ні, по відлюднику зовсім ні, це як люди ховались тупо. І не планували робити, працювати і якось в країні щось робити. Тепер тут. Біженці з України зробили хороший дохід для Європи. Ось, давайте тут дивитись. Ні, також ні. Також ні. Це більше знову розчарування, знову повторяються ті ж самі карти. Ні, тут немає доходу. Доходами не пахне. Добре, спитаю так. Біженці з України зробили хороший дохід для окремих країн Європи. Для окремих країн Європи. Для окремих країн так. Я бачила про Чехію, мені стало цікаво. Чисто окремі країни отримали від цього результат. Далеко не всі. Які змусили наших починати щось робити. До речі, бачите як? М? Трійка пентаклів вчити. Але не всі захотіли вчитись, інтегруватись. Ось вам і відповідь. На дні колоди Україна, я її не покажу. Тому що імператриця, точніше, це Україна в мене. Я її не покажу, бо там голі цицьки. Все. Ось вам і відповідь. На жаль, картина неприємна, але деякі країни від цього виграли.